Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Смачна Кропивниччина» від етнографічної експедиції Баба Єлька. І в цьому відео приготуємо з вами дуже смачний бовтинський капусняк. Саме за таким рецептом готують капусняк на Кіровоградщині. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Для початку капусту натираємо на терку. До неї додаємо перекручені помідори, також можна додати томатний сік. Солимо. Це все гарно перемішуємо. І так залишаємо капусту на 30 хвилин. В каструлю, в якій будемо варити капусняк, додаємо м'ясо. В рецепті я використовую свинину. Ви можете використовувати будь-яке ваше улюблене м'ясо. Заливаємо водою так, щоб вода тільки покрила м'ясо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 5 хвилин. Коли м'ясо проварилось, зливаємо воду, м'ясо промиваємо. Далі заливаємо знову холодною водою, знову ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 15 хвилин. М'ясо проварилося 20 хвилин, додаємо до нього капусту з помідорами. Доводимо до кипіння, варимо 30 хвилин. Далі до капусти додаємо промите пшоно та цілу сиру картоплю. Продовжуємо варити 30 хвилин. Готуємо засмажку для капусняку. На розігріту пательню викладаємо смалець, помішуючи, повністю його розтоплюємо. Далі додаємо нарізану цибулю. Обсмажуємо цибулю до прозорості. Потім додаємо натерту на грубій терці моркву. Помішуючи, обсмажуємо до м'якості моркви. Поки засмажка смажиться, окремо в мисці з'єднуємо борошно та томатний сік. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Овочі на засмажці готові, виливаємо до них розведену з борошном томатний сік. Все разом на невеликому вогні протушковуємо 5 хвилин, періодично помішуючи. Після 5 хвилин тушкування засмажка готова. Картопля зварилась, виймаємо її з капусняку.
Капусняк продовжуємо варити, а з картоплі робимо пюре. Даємо до капусняку картоплю, засмажку, лавровий лист, сіль та мелений перець до смаку. Перемішуємо. Доводимо до кипіння та варимо 5 хвилин на дуже повільному вогні. В кінці додаємо нарізану зелень та видавлений часник, вершкове масло. Все гарно перемішуємо. Вимикаємо вогонь і даємо капусняку настоятися півгодини. Капуснячок настоявся, можна подавати його до столу. Він виходить дуже смачний. Обов'язково спробуйте приготувати капусняк за цим рецептом. Вам сподобається. Дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.